Так, треба тут подивитися, може бути гриби. Дивіться, де я очутилася із своєю подружкою. Це ми приїхали назбирати в лісі. Отаких всяких палочок на розтопку, знаєте. А Люда каже мені, так ми зараз гриби пошукаємо, пеньки. Але відра нема. А у мене ж завжди стоїть кошечок в машині. Як не цей, то менший, кажу, он кошик є. Отаке о, ми прийшли назбирати на розтопку, знаєте. Це вона мені запропонувала, я приїхала. Біля неї близенько лісочок. Я ще не була в цьому році в лісі. Слухайте, тут така, ну тут красота, гляньте. Гляньте, який ліс. Гляньте, яке небо. Дерева, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, які високі. Хоч би не впасть, не впасти, як голову задираю. Отаке. Дала своїм свинюшкам їсти, поставила воду, тому що вони їдять зараз в мене ячмінь. Я ще кукуру... Ой, кукурузи не буду кормити. Пшениці не, кор... не купила ще. Завтра куплю все. От. А сьогодні в такій красі я очутилася, дякуючи Люді. Боже, як красиво. Слухайте, таке повітря, так легко дихати тут. Треба так частіше робити такі вилазки. Що це за дерева? Люд, що це за дерева? Як називаються? Осика. Коротше, ми не знаємо. Я отакі от всякі палочки, бачите? Вони валяються і легенько ламаються, вони сухенькі. І добре мені буде підпалювати. Коротше, появився в мене ще один клопіт. <laughs> Клопіт, щоб знайти десь що-небудь розпалити. Але нічого, це приємний клопіт. Поросятка мої сплять, слухайте. Встали, наїлись, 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 пішли спать. Гляньте. Вау! Але пахне в лісі. Як пахне. Отаке. Добренько. Трошечки вам показала сьогоднішній мій лісок. Сьогоднішній мій не лісок, а сьогоднішній мій моя прогулянка по лісі. Перша. І вторік я не була, і позавторік я не була в лісі. Це кажу, це дякуючи Люді, я тут опинилася. Отаке добренько. Буду далі гуляти, гляньте, як красиво.